Доброго дня, пані та панове, з вами Кирил, Артем, невідома людина за камерою. І сьогодні ми знімаємо огляд на коробку Kill Team, а саме шрамованих бездною корсарів, або Corsair Voidscarred.
Дуже дякуємо Євгенію Норову за те, що дав нам цю коробку на unbox.
Скарб. Так.
Дякую, Женя.
Женя, дякую. І давайте приступимо до огляду. Тут така ось невелика коробка в стилістиці нового Kill Team з гарною картинкою спереду. І ззаду в нас показаний повний склад мініатюр, що будуть в коробці. Тобто там є всі моделі, які ви можете зібрати з цієї коробки.
Декілька ганерів, а всі інші якісь спеціалізовані.
10 фігурок і спеціалісти з них там майже всі.
Так, тобто кожен має або особливу зброю, або це майже чуть ли не псайкер.
Якісь абілки має, так. Тобто тут в нас що є в коробці? Перший це Starstorm Duelist, це мужик з двома пістолетами, ну або мужикеса, не знаю, там під шоломом не видно.
Два ганера з різними зброями.
Так. Shade Runner, це такий, типу, не знаю, косплеєр арлекінів з ножами бігає, назбирав там багато. Він, напевно, подивився на коробку легіонерів з ХСМ, там, де є хлопець з купою ножів, і вирішив закосплеїти. Далі Fate Dealer, тобто снайпер.
Потім Cornit Hunter, це якби такий персонаж з птичкою, можна так сказати.
Це так, це типу мисливець. Далі Wayseeker, це, я так розумію, щось типу провидця, тільки на мінімалках.
Угу.
Heavy Gunner.
З якоюсь супершурикенською пушкою.
Угу.
Shuriken Cannon.
Да, далі Soul Weaver, це дівчинка з каменями душі, їй, походу, довірили весь комплект каменів, який є в команди, і вона чисто завідує грошима всіх. І Феларх, це командир.
Так. Ну, Корсари може використовувати друхарівське, крафтвордовське і арлекінське озброєння, варгіри і все це мішати. Тобто вони якби об'єднання всього цього, всього цього.
Так. Це така компашка з броду піратського, у них там своя тусовка. І давайте оглянемо складові коробки. Якщо в камері є ніж, він повинен щось різати. Тож, так.
Тільки не мене.
Самооборона від плівки. Все. Можна вскривати тепер це все. Ні. Не хочу коробку пошкодити. Все. Так. Знімаємо плівочку, саме цікаве в коробках ГВ.
Так. І давайте подивимося, що тут всередині. Акуратно відкриємо. Я вже це зробив неакуратно, не будьте як я. І так. Ну, інструкція, щоб ви знали, як збирати ваші модельки. Не збирайте міньки без інструкції, бо іноді можуть вийти якісь неприємні моменти.
Ну, що ми одразу бачимо? Що це мультипарт, тобто багато чого можна мати збирати з різними варгірами.
Так. Так. І в
Десь по три варіації на кожного.
Kill Team вам доволі приємно кольорами виділяють, що як збирається, і підписують, що це таке. Тобто, щоб ви не помилились і не просрали свої модельки.
Тобто, якщо зібрати навіть три різні коробки, все одно можна зібрати всіх різними.
Далі. Так. Далі в нас декальки. Ну, крафтворлдовські декальки, так само як в коробці легіонерів є декальки ХСМ. Власне. Потім йдуть підставки. 28, по-моєму, міліметрів, до речі, чи ні.
Так, 28.
І три літнічки зі всякими штуками. І десь приблизно після того, як я клацну пальцями, ми перейдемо до огляду літнічків. І тепер ми переходимо до огляду літнічків. Отже, що ми маємо тут? Тут у нас є багато голів ельдарських, там, типу, штук 10 ось отак от, різних всяких.
Ще отут інші.
Тут ідуть всякі особливі голови, тобто там якісь зачіски, косічки, хвостики, маски, там гребінці, все отаке от є.
Фарсіровська оця ж тема.
Так. Тобто ви можете зібрати їх як із базовими головами, всяких там є і друкхарі, по-моєму, і звичайні, ну, отже.
Угу. І там ще на інших літниках є також.
Так. Так і з отакими особливими головами, там, щоб якось персоналізувати ваш Kill Team. Далі в нас є класичні ці шурікенки.
Угу.
Типу, я так розумію, ця коробка дає можливість зібрати вам і базову закачку всім, так само, як в Кріг ветеранів. Так, і мечів у нас тут вистачає. Ось раз, два, і ми там ще побачимо багато мечів.
Ще тут.
Три.
Там ще набагато більше.
Так, і ще буде багато мечів.
На цьому литничку плащики.
Далі, ну, всякі типу торси. З цікавого є плащик, зшитий з якихось шматків тканини.
Як у Архонта із шкіри.
Так, як у Архонта Друкхарі. Далі, що ми ще тут бачимо? Ось є посох цей фарсірський, так би мовити. Ну, якісь нагрудники, руки, так.
Ну, і тут деякі частини тіла, руки, там ножки.
Так.
Далі тут, по-перше, є банер. Вельдар там за спиною в сержантів, ну, не в сержантів, в них як це, архони називаються чи якось.
Аспектники, да? Те що?
Ну, типу, цей командир, як сержант в них там особливий, в нього і вундів більше, і всього більше.
Екзархи.
Да, екзархи, точно, дякую. Далі тут є всякі плащі. Ми бачимо, і тут є плащі, навіть з якоїсь шкіри там екзотичної. Теж, знову ж, багато голів різних. Далі ми бачимо тут пістолети. Ось все, шурікенки всякі.
До речі, тут також є спеціалізовані пістолети, наприклад, ось арлекинський пістолетик.
Так, ось орлики, це так. Далі спецзброя, це Даркельдарська, наче, з оцими рогами.
Угу, так.
Ножі від цього героя особливого.
Ще декілька мечей.
Декілька мечів, так, оці всякі гребінці.
От фюзіонка, це хевік.
Так, це типу мельти, Special Weapon, так.
Ну, special.
До речі, в кілтімі зброя з високим АП і високим демеджем дуже цінується, бо вона рідкісна і береться там в один-два рази на всю команду.
І останній літнічок ось такий.
І останній літнічок, тут в нас багато мечів, знову ж таки, ось прям засилля. До речі, меч в ножнах є, можна на спину повісити.
І ось тут ще. Да, і ось тут ще.
Це, по-моєму, командирський меч такий прямий. Ось в нас тут є зброя, яка вішається на спину. Це ножни для меча, там якийсь пістолет чи щось і так далі. Теж плащики бачимо, всякі ножі, різні пістолети, включаючи фузіонні пістолети.
Це мельта, типу пістолет.
Так. Також в нас тут є хевіки, ось є снайперка Special Weapon, є це Bright Lance, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це така важка антитех зброя типу лазки імперської.
Угу. Shuriken Cannon.
Shuriken Cannon, це щось типу, ну, якщо це болтер, то це Heavy Bolter для тих, хто не розбирається в ельдарах. Ну і всякі детальки від моделей також.
Птичка.
Птах для нашого хантера.
А далі ножки, до речі, ще є оцей, як це, Warp Spider Generator.
Ага, цей jump pack, типу, цей ранецький.
Угу. Так, телепортуючий носія.
Так.
Ну, а так і далі тушки.
Так, всякі ноги, руки, тушки, типу, з яких збираються ельдари. Ну, власне, в принципі, класна коробка. Не то, щоб тут було дуже багато саме якихось особливих бітсів, але це через те, що, в принципі, всі моделі містять в собі особливі біци. Тобто тут немає звичайних проходнякових моделей, які треба прикрашати. В тих же ХСМ умовних або інфільтраторів нових, там іде просто пачка базової піхоти і апгрейд спруйка, яка повністю містить в собі якісь прикольні біци. То в корсарів тут все повністю, типу,
Дуже гарний літнічок.
На літніку.
З нього можна, взагалі вся ця коробочка. Я думаю, з цієї коробочки можна кастомізувати своїх черектерів до не хочу просто.
Так, ну і.
Зробити свого аутарха, екзарха, що завгодно.
Так, і, власне, можна зібрати і корсарів, які будуть для 40К, типу в базових варіаціях варгіру, якщо вам треба, тобто не збираючи їм купу спешалів.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.